Людина не може існувати без природи. Земля – це середовище життя людини. Тут є все необхідне для повноцінної життєдіяльності – повітря, вода, їжа. Але, на жаль, ми часто забуваємо про це і нешанобливо ставимось до навколишнього середовища, знищуючи все, що оточує, забуваючи про те, що саме природа дає нам життя. Варто піклуватися про природу і середовище, де ми мешкаємо, адже багато поколінь ще хочуть жити на цій землі, дихати чистим повітрям, пити чисту воду і захоплюватись навколишнім світом. Прийшла весна, зійшов сніг. І у парках, лісових зонах та поблизу річок знову з'явилися купи сміття. Особливо найбільше непотребу спостерігається поблизу проїжджої частини та на прибережній смузі місцевого ставу, що поблизу маслозаводу. Тут ледве ще скресла зимова крига, а у воді біля берега невимовно багато сміття. Воно тут всюди, вільно похитується на хвилях, ховається під вітами верб, прикрашає прилеглі території доріг. Скажімо, поглянувши на такі мальовничі краєвиди, що є творінням наших рук, навряд чи ми захочемо тут відпочивати чи прогулюватися теплої весняної пори. Для того, щоб відчувати навколо себе комфорт і затишок, варто стати відповідальними і шанобливими господарями не лише на власному подвір'ї, а й за його межами.